Друзі, всім привіт! З вами Сергій, і сьогодні я буду грати на пристрої широкосмугові випромінювачі на ізідку. Так, запікався я в каточку, це у нас контроль точок. Так. І, на жаль, самознищується у нас молоток. Чи що з ним сталося, не знаю. Так. І я роблю перший кіл за рахунок підривника. Так. Так, кинув гранатку. І мене зносить шафтик. Так, ну зараз я трошки пограю. І якщо що, то переодягну захисні модулі. Так, і мене зносить шафтець. Що таке шафтик, страйкер і твінс. А в мене що від страйкера є? Так, голдік падає. Нормально взяв голдіка. Так. Вбиваємо Хантера, а він нас забирає підривником. Так, ну молото треба різати. Наша йому така сила удара? Незрозуміло. Через таких от молотів на васпіках ніхто і не грає. Так, залітаємо. Чікс, ставимо мінку. Так, і мене знову зносить хто? Твінс. Чікс.
Так, молот, твінс, страйкер. Так, падає ядерна енергія, якщо заберу, то буде чудово. Забрав. Так. Міночку їм туди, чи гранатку. Так, два твінса, один страйкер і один молот. Так, давайте поставимо страйкер, молот, твінс. Ну, в принципі, в мене тільки від твінса не було модуля. Так. Чікс. Так, на жаль, не я вбиваю цього вікінга. Так, нормас. Ще б зараз бомбочку їм поставити, взагалі було б чудово. Ну, бомбочку не поставив, бо я побачив, що овердрайв є Хантера. Так, ну зараз, якщо залетим на базу, то поставив. Так, нормально, перша доставочка є. Так, і мене зносить молоточок. Так, походу ще один молот за них зайшов. І я думаю, що це нам не на користь.
Так, спробуємо до шафтика заїхати. Так, шафтик нас побачив. Так, забираємо шафтика підривником. Так, на жаль, навіть молотка підривником не забрав. Так, Твінс самознищується. Так, і я підриваюсь на міні. Так, знову підриваюсь на міні. Походу, в них хтось є з диверсантом. Або з пристроєм Мінер. Так, хотів підлікувати. Але прожав аптечку. Наш Хорнет. Так, зараз поставив мінку тут. Ще через труп не можу вивести прапор. Так, зносить мене шафтець. А де моя команда? Нема нікого. Зараз так вони доставочку зможуть оформити. Якщо такими темпами піде. Так, вбиває мене підривником Хантер. Так, підлікував трошки твінца. Ну я дивлюсь, що тут балон також швидко закінчується, якщо лікувати.
Так, і мене знову виносить молот. Так, зносить мене шафтик. О, ядерна енергія падає, спробуємо забрати. Нормас. Так, а моя бомба що, нікого не вбила, чи що? Так, нормас, вбиваємо шафтика. Так, понасирали вже мін у нас на базі. Так, знову забрав шафтика підривником. Так само знищується Твінс. Ну, дуже потужна сила удара в молота. Так, попадаю під овердрайв Хантера. Так, молоточок вивозить. Ну це дуже погано буде, якщо він вивезе. Ну все, доставка від суперників. І рахунок стає 1-1. На жаль, для нас.
Так що, друзі, ось такий огляд у нас виходить на Ізіду з широкосмуговими випромінювачами. Якщо він вам сподобався, ставте, будь ласка, лайк, пишіть коментар і підписуйтесь.